Мир вам, браття і сестри! За допомогою соціальних мереж, розпоширення комунікацій, різних способів вдосконалення технологій, зараз більшість громадських активістів самі виступають час від часу в якості журналістів. Вони мають можливість доносити. Ми спостерігаємо, що та інформація, яка з'являється в соціальних мережах, легше знаходить доступ до засобів масової інформації, до уваги журналістів, ніж та інформація, яка викладається на партійних чи організаційних сайтах, чи є в розсилках засобів масової інформації. Громадський активіст так чи інакше виконує функцію журналіста. Але з другого боку, журналісти дедалі частіше виконують функції громадських активістів. На кожній акції громадянського спротиву журналістів зазвичай більше, ніж тих, хто її організовує. Журналісти проявляють активність, журналісти здійснюють тиск на органи державної влади, на правоохоронні органи. Журналісти часто формують громадський мейнстрім. Вони є співорганізаторами багатьох акцій громадського протесту і акцій прямої громадської дії. Тобто ми бачимо, що відбувається змішання. Журналіст, громадський активіст дедалі виступає як одна фігура. Це одна людина, виконує ті чи і інші функції. І це непогано, це відкриває великі можливості. Певною мірою це повторює ситуацію 19 століття, коли літератори, поети, літературні критики вливалися в революцію і робили революцію, скажімо, Герцен, Білінський стосовно Росії, Анрі Рошфор стосовно Франції і так далі. Ми бачимо, що ці люди сиділи рівно такі самі терміни в ув'язненні, так само їх засилали до Сибіру, так само він сьогодні виступав в якості літератора чи літературного критика, а завтра він кидав бомбу в государя імператора. Якщо це одна фігура, це відкриває небачені можливості. Якщо журналіст і громадський активіст одне і дедалі більше інтегрується, це означає, що це привносить нове дихання в журналістику, це нова екзистенція, нова сутність. І тут варто думати про якість. Справді, от насправді в вічності залишається тільки надзвичайно злободенне. От те, що було злободенне, актуальне, те, що бентежило і обурювало в даний момент, це перебуває в вічності. І ми бачимо, що хто залишився від французької поезії 15 століття? Франсуа Війон. Філіп де Комін, це солдатські мемуари. Ми бачимо, що значна частина Старого Заповіту – це Актуальні питання сьогоднішнього дня для єврейської спільноти того часу або згодом для євангельської спільноти. Що таке послання апостолів? Це дуже актуальні злободенні репортажі і особисті листи. Це те, що на дану секунду робилося. Те, що робилося на дану секунду, лишається актуальним і через 2000 років. Ми маємо це завжди пам'ятати. Те, що ми сьогодні робимо по Андріївському узвозу, те, що ми робимо сьогодні проти донецьких, те, що ми робимо сьогодні в кожний даний момент, спалюючи бульдозер забудовників чи організуючи акцію громадського спротиву де-небудь в Харкові, це при належній подачі може залишитися і мати велике значення для прийдешніх поколінь, якщо це буде талановито. Талановито зроблено і талановито описано. Амінь.